Дивись, коли клієнт питає тебе, скільки коштує цей товар або послуга, я прошу тебе, не роби помилку, яку роблять дев'яносто дев'ять відсотків людей. Не пиши просто ціну і не пиши ось такий текст з перевагами, в кінці якого буде ціна. В першому випадку клієнт тебе просто проігнорує і нічого тобі не відпише, а в другому нічого окрім злості ось цим твоїм повідомленням ти в нього не викличеш, і не факт, що він взагалі його прочитає. Тому правильно треба робити так. Коли в тебе запитують ціну, ти пиши всього два коротких речення, в яких описуй не переваги товару, а проблеми, які для клієнта вирішує твій товар або послуга. Далі вказуй ціну і після цього нижче пиши такі слова. Також звертаю вашу увагу на ось цей товар. Він кращий ось цим. Його ціна така-то. І в кінці обов'язково закінчуй запитанням, яке буде спонукати до діалогу. Наприклад, яка модель вам сподобалась більше? Для клієнта це виглядає ідеально, тому що, по-перше, він відразу ж бачить, для чого йому цей товар або послуга. По-друге, він бачить ціну. І по-третє, він бачить, що це не так вже й дорого, тому що ось тут відразу є товар, який і дорожчий, і кращий. Ну і до того ж треба щось відписати вам на ваше запитання. Наприклад, якщо ти продаєш ноутбук і клієнт тобі присилає посилання з твого сайту або інстаграм-сторінки і питає, скільки це коштує, то не треба йому писати про вісім ядер і про оперативну пам'ять. Він і так це все прочитає в описі, якщо, звичайно, хоч трішки в цьому розбирається. Краще напиши йому так. Ця модель гарантовано потягне всі сучасні ігри навіть на хороших параметрах і всі фільми в усіх форматах. А ще тут батарея тримає цілих п'ять годин. Ціна двадцять тисяч гривень. Також звертаю вашу увагу ще на ось цей ноутбук. Він гарантовано потягне абсолютно всі ігри в самих максимальних параметрах. Фільми там можна дивитися в найсучаснішому форматі вісім ка, а ще там вбудована найновіша веб-камера для максимально реалістичних відеодзвінків. Підкажіть, яка модель вам сподобалась більше? Відчуваєш різницю? Повір, клієнти теж відчувають, тому цікавляться і купують. Користуйся.